Вітаю всіх. Так, давайте подивимось трошечки різними колодами. Мабуть, колесо року я візьму та оракул відповідей свій новий. Мені цікаво, ось що там про кількість ЗСУ, я вважаю, мені випадало, що буде зміни по цьому питанню. Зменшення, зміни, якось там буде щось. Але якби там свої теми, я не хочу лізти, мене це не стосується. Що мене цікавить? Насправді. Оцей сирбор територіальний, території. Давайте, по-перше, глянемо, що. Мирний план Трампа, оцей мирний план, врегулюють територіальні питання в ньому. Врегулюють в ньому територіальні питання, території. Скоро з'явиться знак. Зрозуміло, скоро з'явиться знак, слухай серце. Я вважаю, що так. Скоро з'явиться знак щодо території. Ми скоро це побачимо. Врегулюють якось, тобто ми реально це побачимо. Вже все вирішено. Вже все вирішено, дивіться знаки на тему території. Вони вже все повирішували. Єдине, що вам можу сказати, слухаємо своє серце, як нам бути. Тепер, що мене цікавить? Мене цікавить ось що. Буде примусове виселення людей з Донеччини, там, де не окупована, ну, з Донеччини. Буде примусове виселення людей з неокупованої Донеччини. Буде. А вісімка кубків. Ні. Дивіться, це евакуація. Як вам сказати? Це евакуація, оця примусова, обов'язкова, негайна, будь-яка евакуація. Ніхто прям примусово виселяти не буде. Колесо долі на дні колоди, колесо долі. Тобто кожен вирішує сам, як йому робити. Далі. Так, показую. Зірка. Це зірка. Не можу показати. Вісімка мечів. Тобто, дивіться, на окупованій частині виселення також може бути, про це казали, але не окуповане, беру не окуповану. Тобто обмеження будуть, але не зовсім примусово. Прям виселяти ніхто нікого не буде. Це вже добре, це вже добре. Кожен сам буде вирішувати, що йому і як робити. З урахуванням безпекової ситуації. Обов'язково враховуйте це. Тепер, там можна буде залишатись жити. Туз мечів. Так, можна. З урахуванням, звісно, вводу якби військ, я так розумію, це не наступ буде.
Це буде вирішення інше, відлюдник. Але відразу там випадає відлюдник. Що вам сказати? Тобто це буде окрема як територія. Ну, важко сказати, що там буде, але це буде точно не повноцінне прям життя, як в Україні, на території України. І не повноцінне життя, як на території Росії. Це вам так, щоб ви розуміли. Ось так буде. Поки так поки показує. Це, скажімо так, також добре для нас. Це прекрасно. Чому? Тому що немає звірства. Немає, знову ж таки, цього негативу, наступу, руйнування, стирання Бахмуту другого. Що нам головне? Щоб не було другого Бахмуту. Все інше вирішимо. Якщо буде цілий Краматорськ, цілий Слов'янськ, наприклад, то це вже щось.